Коханий, доню, моя люба леді Баг.
Матусю.
Зараз підштовхну. Не так швидко. Що? Де леді Баг?
Матусе.
Вона в мене. Тільки не це. Відпусти її, Хлоя. Розсмішила. Ось ми й поквитаємося, Марінет. Попрощайся з матусею. Маля! Тепер вона нам не завадить.
Мамо.
Що ти накоїла? Моя люба Хлоє. Котику, ми незабаром станемо батьками. Чудова новина.
Хочу до мами.
Що відкриємо сьогодні, так? Вуаля! Це ж яєчко Лол. Лалі-кадабра. Дістань лялечку. Краще в червоному. Чудово. Вирізай за розміткою. Магія Лалілу. Упакуй подаруночок. Чи можу забрати? Тримай. Дякую, Лалілу. Доню, маю сюрприз.
Лялечка, як я мріяла.
Пограємо в доньки матері.
Я люблю тебе, крихітко.
І я тебе.
Татусю, я так сумую за мамою.
Люба. Гей, котику. Як поживає моє маля?
А як же я, татку?
Моя люба Хлоє. Ой, у голові запаморочилось. Ова!
Yippee!
Наша донечка Квін Бі.
Вися, вися. О, а це що? Тепер лялечка моя. Ой, віддай. Не наздоженеш. Татку.
Йди на ручки.
Ой.
Леді Баг, не будь жадібною.
Так тобі. Я йому надалі не потрібна.
Не хвилюйся, ходімо зі мною.
Okay.
Тихіше, крихітко, загадай бажання.
Хочу, щоб мама повернулася.
Ова! Зірочка падає. Збільшимо в розмірі.
Що ж там, Лалілу, допоможи відкрити.
Чик-чик. Набір крейди. Це тобі.
Візьму улюблені кольори.
Намалюй свою мрію.
Let's go. Моя сім'я знову разом.
Вона обов'язково здійсниться.
Я вірю, що мама повернеться. І все знову буде як раніше. Ми були такі щасливі. Ох, що там у тебе? Дай мені поглянути. Ей, поверни. Спочатку наздожени. Ти ж порвеш його. Відпусти. Не хочу. Ні. Ну ось. Мамо, а леді Баг смітить.
Що тут відбувається? Хто це зробив? Леді Баг, знову ти за своє. Жодної мами, хутко за прибирання.
Це нечесно.
Ніякого малювання надалі. І іграшок, і музики.
Це несправедливо.
І плакати тепер не можна. Ти під домашнім арештом. Не грай з нею більше, моя бджілко.
Okay.
Підпишись і постав дзвіночок, аби моя мама повернулася.
Я тут, доню.
Мамо, ти повернулася. Я так сумувала за тобою.
А я за тобою. Це можна склеїти.
Ну, ми разом.
Great!
Сонечко, тепер ми знову разом. Що? Я чую знайомий голос. Геть, тобі вхід заборонено.
Мамо.
Доню. Припини плакати. Йди за мною. Воруши дрібними ніжками. Пс, поки вона не помітила. Ти чому стоїш? Ходімо.
Що це? Ого, я стала старшою. Ой, щось не те. Мій костюм не схожий на цей.
Ти маєш рацію. До справи. Візьми біфлекс. Лалікадабра. Виріж ножицями. Попроси маму допомогти тобі. Молодець. Тепер примірювання.
Wow.
Чогось не вистачає.
Надішли в коментарі 10 сонечок, аби допомогти мені з костюмом.
А ось і вони. Вуаля.
I like it.
Я справжня супергероїня.
А ось ти де. Надалі жодних фокусів.
Що це за маска в тебе? Який крінж.
Hey!
Що я їй заподіяла? Ще й животик бурчить. А чим це так пахне?
Wow.
Підходьте ближче. Солодка вата.
Ням-ням.
Aha.
Хлоя, купиш?
Що? В мене немає грошей.
Для тебе немає. Смакота. Хлоя, ошуканка. Ой, а це що?
Американські гірки. Скільки коштує квиток?
10 лалі доларів.
Я зараз. Тату, дай гроші.
Хочеш покататися?
Yeah.
Звичайно, тримай.
Дякую. І мені також.
Візьми.
Я перша. Ні, я. Не штовхайся. Один квиток, будь ласка.
Леле, одрук, вхід уже 20 лалібаксів.
Що? Мамо, мені не вистачає.
Я знаю, що вдіяти. Леді Баг обійдеться.
Aha.
Вдалося.
Ура! Зараз повеселимося.
Напиши в коментарях 10 разів «Help», аби допомогти Леді Баг.
І я хочу на гірки.
Пс.
А, хто це?
Це я, твоя мама, доню.
Ура! Я така рада.
Поглянь, що маю.
Wow.
Квитки і вата. Дякую, матусю.
Біжімо мерщій.
Це було круто.
Yeah.
Ти щось забула?
Моя масочка. Ти найкраща мама у світі.
Так. Хутко за мною. Нас знову розлучили. Це нам знадобиться. Лалікадабра. Зробимо повітряну кульку. Затонуємо в рожевий. Прикрасимо принтом для любої сестри.
Дякую, Лалілу. Поради Леді Баг. Вона точно поведеться. Сестричко. Що тобі? Нумо миритися. Маю для тебе подарунок. Справді? Давай, давай. Така класна кулька. У мене ідея. Біжімо вбиратися. У мами стільки суконь. Ова, скільки всього. Відпад. Зараз щонебудь виберемо. Так. Ой, обережніше, Квінбі. Я знайшла. Ось, як тобі? Але це ж улюблена сукня Хлої. Та не переймайся. Розкішний образ. Чогось не вистачає.
Aha.
Точно. Може, не треба? Я краще знаю.
Good.
А це не занадто? Тримай. Але навіщо? Мамо, мерщій сюди.
Біжу, моя бджілко. Що? Моя сукня? Хто дозволяв її чіпати?
Але
Хочеш одягатися? Я допоможу.
What?
це не я. Лузер. А як же твій подарунок? А ти повірила? Це нечесно. Мене ніхто не любить.
Який сильний вітер.
Мені зле.
Леді Баг захворіла. Що трапилося з моєю донею? Люба, отямся.
Алло, швидка, приїжджайте. Постав свою вподобайку, щоби лікар приїхав швидше. 3, 2, 1, ну ж бо. Потрібен монітор. Що ж усередині? Візьми ножиці. Пластикова кришечка. Прикріпи її зверху. Пройдися пензлем. Додай дріт. Маленький жучок. Мерщій на допомогу. Де моя дівчинка?
Ось її палата.
Я маю бути з нею.
Але вам не можна.
Бідолашна моя доня. Залиш 10 червоних сердець у коментарях, щоби Леді Баг полегшало. Пульс сповільнюється. Терміново, медсестро, масаж серця.
Не можна зволікати. 3, 4, розряд.
Що ж вдіяти? Я не можу чекати. Впустіть мене. Вам туди не можна, пані.
Стан погіршується. Мамо. О, ні, вона кличе маму. Тільки вона допоможе.
Hey!
Леді Баг, ваша дочка? Все правильно, я маю її побачити. А ось і ні, це я її мама. Табличка не може брехати. Проходьте.
Thank you.
Гей, стривай. Годі розігрувати спектакль. Підводься, Леді Баг.
Акторка.
Життя крихітки в небезпеці.
Не вірте їй. Ви тільки заважаєте.
Я терміново мушу врятувати доньку. Те, що потрібно. І я, Леді Баг. Тримайся. Пульс нормалізується. От справжня мама. Вдалося. Люба, чи ти чуєш мене?
Hey!
Їй стає краще.
Де я? Ой, матусю.
Доню. Прописуємо вам день разом для підтримки сил. У тебе якраз день народження, сонечко. Приготуємо тортик. Кремове мереживо, краса, верхній ярус. Прикрась бантиком, додай декор. А чи тобі вдалося так само? Мерщій на свято. Чи все готово? Це сюрприз. Заходь, Леді Баг. Розплющуй очі.
Ого, матуся.
Сюрприз.
Ти найкраща.
З днем народження.
Дякую, матусю. Ова, скільки подарунків, тортик.
Загадай бажання.
Хочу подорослішати.
Не так швидко. Ніде пройти. Геть-геть, Квінбі перша. Люба, можеш загадати.
Хочу бути дорослою. Вдалося. Воно вкрало моє бажання.
Не плач, Люба.
Let's go.
Тримай твоє бажання.
Aha.
Хочу стати старшою. Вдалося.
Yay!
У нас дещо є.
Wow.
Розпакуємо разом.
Yeah.
Спеціально для леді Баг. Розріж упаковку. Червоний біфлекс. Лалікадабра.
Amazing.
Нанеси візерунок.
I like it.
Прихопи фоаміран.
Wow.
Тобі чудово вдалося.
Thank you.
Чик-чик. Приміряй.
Excellent.
Вперед до пригод. Стривай, ти дещо забула.
Так, список супергеройських справ.
Ага, потрібно врятувати котика. Він застряг на дереві.
О, ні.
Не плач, я його зніму. Югу! Ваше кошеня, панянко.
Wow.
Дякую. Ви справжня героїня.
Yay!
Так, що далі?
Aha.
Бабусю, ходімо.
Ей, облиш мене. Мені в інший бік. Розвелися тут герої.
Що там залишилося? Котика врятовано, бабусю через дорогу перевела, врятувати маму. Що? Треба поспішити. Не торкайтеся її. Хлоя, Квін Бі, матусю.
Stop it right now!
Надалі ти нам не завадиш. Вперед, мам.
Ні.
Допоможіть! Мамо! Тримайся. Ох, з тобою все гаразд. Доню.
Yay!
Фото на згадку може стати в пригоді. Лалілу, відсвяткуємо порятунок. Звісно. Надрукуємо фон. Ой-ой, принтеру зле. Використаємо пензель. Супер. Пройдися монеткою. Ми стерли верхній шар. Намалюй лого. Молодець. Зменши в розмірі. Тримай.
Thank you.
Я взяла попкорн.
Чудово.
Приємного перегляду.
Thank you.
Де наші місця?
Aha.
Ось вони.
Nice.
Новий сезон улюбленого мультика.
Клас. Ось вони. А ти чому розсілася? Ми не дамо вам спокою. Ось так. Твій коктейль.
О, не можу підняти.
Тягнемо. Не вдається.
Aha.
Це ви підлаштували.
Що тут відбувається?
Весь цей час ви капустили моїй сім'ї. Зараз ви обидві дістанете на горіхи.
Вони перші почали. Розв'яжи нас.
Пробач мені, Люба.
Пробачаю, коханий. Моя сім'я знову разом.
Доню.
Ура!
Нам із вами вже час.
Ані руш! Що сталося? Чи ви бачили цих двох? Вони у вас за спиною.
Aha.
Вас заарештовано. Нас підставили. Поїхали у відділок.
Let's go.
Стоп. А це не вас показують? Що? Де? Оце так. Ви зірки.